О, коротше, далі новини, що вражають. Льодовик розтанув у Швеції і камінням і льодом накрив ціле село. Як він сходив з гори, є просто вражаюче відео. А в Італії тим часом почав вирувати знову вулкан Етна, і туристи стали свідками виверження. Я ж казав, історії, що вражають, просто зараз у ранку у великому місті.
У Швейцарії з гір зійшов льодовик, накрило ціле селище. А в Італії активізувався найбільший вулкан Європи. Попіл та дим стояли на висоті понад 6 кілометрів. Туреччину трусив землетрус магнітудою до 6 балів, а Україною кружляв смерч. Це новини, які справді вражають. В Італії активізувався найбільший в Європі вулкан Етна. Він розташований на острові Сицилія. Його щороку відвідує понад 1,5 мільйона туристів. Під час виверження на схилах гори було чимало відвідувачів. Вони поспіхом покидали місце виверження. Відео просто вражає.
Tout le monde est en panique, tout le monde descend.
Вулкан викинув величезну хмару попелу та диму на висоту понад 6 тисяч метрів. Витік лави стримали гірські схили, але частина кратеру обвалилась. Вибухи чули на десятки кілометрів від епіцентру події. Вулкан Етна може прокидатися кілька разів на рік, але останнє виверження такої сили було у 2014-му. Люди вистрибували з вікон. У Туреччині стався потужний землетрус магнітудою майже 6 балів. Він сколихнув курортні містечка Мармарис та Мугла. Поштовхи відчували також в інших провінціях. Люди в паніці вибігали з приміщень, а деякі вистрибували з вікон. Станом на час підготовки матеріалу в ефір відомо про 69 постраждалих людей. 14-річна дівчинка померла внаслідок панічної атаки, повідомляє місцева влада. А зараз ми вам покажемо наслідки глобального потепління. У швейцарських Альпах зійшов льодовик і поховав ціле селище. Лід і каміння буквально обрушилися на селище Блатен. За тиждень до обвалу льодовика екологи помітили маленькі зсуви криги та каміння і почали бити на сполох та наполягати на евакуації населення. Цим запобігли масштабній трагедії. Зниклою безвісти вважається одна людина. Зсув накрив не лише село і пошкодив русло річки. Через це у прилеглих селищах почалась повінь, тож влада завчасно евакуювала і кілька сусідніх населених пунктів. Причиною катастрофи називають глобальне потепління. І якщо його не вдасться зупинити, прогнозують, що тільки у Швейцарії до кінця століття зникне більшість льодовиків.
А в Україні, в Чернігові, вдалося зафільмувати рідкісне явище – смерч. Характерна воронка у повітрі спочатку була тонкою, а потім ставала все більшою і потужнішою. Поступово смерч набирав силу і рухався на околицях міста. Втім, смерч висів лише над населеним пунктом, а на будинки не опустився. А потім поступово зник і шкоди людям не наробив.